Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Сьогодні зранку ворог атакував місто Семенівку. Одна людина загинула, одна травмована, повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. Ворожий дрон поцілив у магазин. двадцятидев'ятирічний цивільний чоловік загинув на місці, сімдесятиоднорічна мешканка поранена. Минулий тиждень був важким для області. Росіяни двісті сорок три рази обстріляли п'ятдесят населених пунктів. Є загиблі і поранені серед цивільних. Перерване залізничне сполучення, діють обмеження у поданні електроенергії. В області працюють двісті вісімдесят чотири пункти незламності, передає обласна адміністрація. Вночі росіяни атакували цивільну інфраструктуру Одещини ударними безпілотниками. Постраждав шістдесятирічний чоловік. Його з численними травмами ушпиталили. Наші сили П П О збили чимало ворожого залізяччя, однак зафіксовано й влучання. Виникла масштабна пожежа на площі понад п'ять тисяч метрів квадратних. Вогонь охопив кілька складських приміщень, де зберігали тканини, одяг і пакувальні матеріали.
Ліквідацію наслідків ускладнювало велике пожежне навантаження та відсутність протипожежного водопостачання на території об'єкту. Вогнеборці організували безперебійну подачу води з вододжерел поруч розташованих об'єктів. За попередньою інформацією, постраждала одна особа. Разом з рятувальниками Де Ес Ен Ес пожежі ліквідовували добровольці, пожежний підрозділ Національної гвардії України.
Росія вбила двох мирних жителів на Донеччині. За минулу добу, повідомили в поліції області, під вогнем були одинадцять населених пунктів. На Сіверськ окупанти скинули КАБ двісті п'ятдесят, пошкодили чотири приватні будинки. Одна людина загинула. Ще один убитий житель Юріївки Покровського району. По ній росіяни теж вдарили бомбою. Під авіаударом була Костянтинівка. Місто ворог перетворив на суцільні руїни. У Святогірську загарбники еф пі ві-дронами поцілили два цивільні автомобілі, а у Рай-Олександрівці потрощили амбулаторію. Загалом в області понівечені вісімнадцять цивільних об'єктів, зокрема десять приватних будинків. Уряд запроваджує державну інформаційну систему координації, евакуації та надання допомоги особам із тимчасово окупованих та прифронтових територій. Загальну координацію процесу буде здійснювати Міністерство розвитку громад та територій. Це роблять для того, аби процес евакуації був чіткішим. Водночас самі переселенці кажуть, для них на нових місцях головне житло і робота. Як відбувається евакуація на прикладі Херсона, розкаже Ольга Читайло.
Самого Херсона или из деревни?
С Херсона, с Корабельного района на острове.
Ця жінка не може ходити, то щоб забрати її з небезпечної зони, за нею приїхало спеціальне авто. Її евакуювали із острова у Херсоні після пошкодження моста, що веде у цей мікрорайон, звідти почали масово евакуювати людей.
Щодня одна з міських маршруток сходить з основного маршруту і їде на острів за тими, хто ще залишився.
Ми їздимо з понеділка по п'ятницю.
Хтось евакуаційну маршрутку використовує як спосіб доїхати з острова до міста у справах. Хтось, як пані Світлана, їздить забирати речі, бо з першого разу всього не взяла.
Дуже багато речей треба взяти. Мені все потрібно. І книжок. А ви ким працюєте? Вчитель. От олімпіада скоро, треба було підручники взяти.
Місцеві просять пустити на острів транспорт у дві сторони і налагодити комунікації. Місцева влада наполягає, жити там неможливо.
З острова, дивіться, більше тисячі сімсот людей вивезено було, там залишилось більше двохсот людей, двісті, біля двохсот тридцяти, двісті сорока, які там залишаються. З ними постійно ведеться робота щодо, роз'яснювальна робота щодо необхідності евакуації, оскільки на мікрорайоні Корабел вже не буде опалення, це точно.
Тим, хто виїжджає, пропонують кілька варіантів. Тимчасове житло у місті чи області, як ось цей пункт. Це літнє подружжя виїхало з острова раніше, ще до підриву ГЕС.
Нас тут прийняли, дали нам усе. Ми ж прийшли, у нас нічого не було. Ото в чому були, ото одіяло, яке взяли.
Тим, хто вирішив покинути область, допомагають організувати виїзд, наприклад, потягом.
Ж Д вокзала це курсує кожну непарну дату потяг Херсон-Львів, безкоштовний доїзд до Хмельницька. На Хмельниччині Хмельницька ОВА разом з благодійниками зустрічають людей і надають їм всі необхідні їм пропозиції.
Другий шлях – автобусом. Купити квитки теж допоможуть.
Я от на автовокзалі координую усі служби, які займаються цим, допомагаємо людям вирішити питання. Допустим, якщо вони записалися на гарячу лінію, ми їх автобусами, якщо вони прийшли і їм потрібно виїхати, то ми купуємо квитки через волонтерські організації.
Людей із небезпечних районів вивозить і місцева влада, і волонтери, і поліція разом з Де Ес Ен Ес. Тим часом уряд запроваджує державну інформаційну систему координації, евакуації та надання допомоги особам із тимчасово окупованих та прифронтових територій. Загальну координацію процесу здійснюватиме Міністерство розвитку громад та територій. Всі функції розподілили між Мінсоцполітики, Де Ес Ен Ес та місцевою владою. Та людям, які змушені виїжджати, найперше потрібне житло і не тимчасове, а на тривалий період. Наприклад, херсонка пані Надія намагалася орендувати квартиру в іншому місті і не знайшла варіантів.
Ніхто не хоче брати нас. Ми шукали житло в Одесі, але м, тільки чують собачка, я ще навіть про котиків не, не встигаю сказати. І всі, на жаль, на жаль, на жаль, або пропонують такі, таке житло. Ну, я говорю, ви вибачайте, але ми в Херсоні непогано жили.
А от літня пара з острова можливості орендувати квартиру немає і вдячна, що у тимчасовому помешканні їм дозволяють жити вже третій рік.
Хочемо в Херсоні А там як Бог дасть.
Переселенці із зони бойових дій скаржаться, програмою компенсації за оренду житла скористатися складно, адже мало який господар квартири готовий укласти офіційний договір оренди. У Мінсоц відповідають, цієї норми змінювати не будуть, адже держава може підтримати лише офіційні угоди. Натомість планують розширити мережу соціального житла.
І ми зараз пропрацьовуємо модель, при якій ми будемо знаходити будиночки, їх до а, відновлювати, робити певний ремонт і пропонувати людям саме такі будиночки. Дійсно, по сумі коштів це буде дешевше, і ми зможемо більшу кількість людей покрити саме такими послугами.
За даними ем ве а, в Херсоні зараз шістдесят п'ять тисяч людей, це трохи менше, ніж ще рік тому. Але дехто з тих, хто виїхав, повернувся. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Захист і відновлення електроенергетики – питання номер один ставки головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський повідомив, найскладніша ситуація у прифронтових громадах і поблизу кордону із Росією. Туди прилітає найшвидше і тривоги постійні. Також розглянули помилки місцевих очільників. Йдеться про Одесу, Київ і Дніпропетровщину. З військових питань розширення можливості армійської авіації захистити від дронів. Будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи. Також президент заявив, у середу відбудеться нове засідання «Рамштайн». Тисячі кілометрів по усій лінії фронту від початку російської агресії здолали панотці-волонтери з Рівненщини. Вони ще з часів АТО допомагають війську чим можуть. Днями прибули до шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що боронить Запоріжжя. Привезли відновлене авто, бо знають, що такої техніки бракує. Армійці підтверджують, нині неабиякий дефіцит машин, тож оборонці змушені оголосити збір на ремонт своїх авт.
Із волонтерами вояки шістдесят п'ятої бригади зустрічаються біля вже легендарної Оріхівської стели героїв.
Слава Україні! Героям слава!
Доброчинці з Рівненщини, що здолали більше тисячі кілометрів, перепрошують, трохи затрималися через Д Т П.
Трошки підрізали нас. Пішов той автомобіль по відбійнику, буханку знесло вліво.
Це панотець П Ц У пан Мирослав з міста Березно, волонтерить ще із часів АТО.
Волонтерством ми займаємося ще з чотирнадцятого року. У більшості випадків ми займалися збором продуктів, а на цей раз ми вирішили привезти їм автомобіль подарувати. Зробили капітальний ремонт мотору, от, ну, перебрали ходову.
Це наші е, воїни-захисники, в кого були.
Пан Микола – водій вантажівки, яка рясно вкрита написами вдячних оборонців.
Два дні назад був на Харківському, Донецькому напрямку. Переночували і назад на Запоріжжя.
А що туди відвозили?
Е, також ми автомобілі.
Під антидроновими сітками волонтери рушають до одного з підрозділів шістдесят п'ятки.
Вояки готуються вивантажувати машину. Відновленою автівкою кермуватиме земляк волонтерів на псевдобобер. Іменні номери готові.
Будуть стоять такі номера. Нам дуже допоможе заготовкою дров на зиму та багато всього знайшов, з продуктами, з водою.
Його попереднє авто знищене.
Ну, я їхав, ворожий камікадзе влучив, машина так і там осталася. Дякувати Богу, всі живі, я без царапинок.
Ми не тільки в шістдесят п'яту приїздимо, ми приїздимо і зараз їздимо, їдемо на Донеччину після е, ці, ну, цього місця. Скажу по священичому, як живу, стараюся жити. Так, так хочеться, щоб наша Україна жила без цих всіляких північних сусідів.
Принагідно панотці волонтери з Православної церкви України помолилися за українських воїнів.
Загін зібраних воїнів наших благослови, скріпи, дай серце мужнє на супротивників.
Вояки тішаться будь-якій автівці, бо їх критично бракує.
Це розхідник. Вони знищуються дронами, вони підриваються на мінах, вони просто морально і технічно застарівають. І хочеться всім-всім подякувати, хто допомагає.
Із собою волонтери забирають пошкоджений армійський позашляховик. Його лагодитимуть столичні волонтери.
Дві машини в них вже є на ремонті, ще одна машина вони е, зараз приженуть машини, ще одну машину заберуть на ремонт. Що дуже, з машинами це дуже проблема, скажімо так.
Тож вояки шістдесят п'ятої бригади збирають кошти на ремонт автівок і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дональд Трамп вчергове пригрозив Путіну. Цього разу заявив, якщо Росія не схоче завершувати війну, тоді він може передати Україні далекобійні ракети «Томагавк» і планує поговорити про це із Путіним. Також Трамп заявив, російсько-українська війна – це війна, якої не мало бути. Та додав, українці дуже добре тримаються, дуже добре воюють. Американський лідер вважає, Путін має закінчити війну, інакше для нього це буде недобре. І додав, томагавки – неймовірна зброя, але їх постачання Україні може призвести до нового кроку агресії. Про це він сказав у телефонній розмові президенту Володимиру Зеленському, тож поки Трамп ще не ухвалив остаточне рішення.
Я можу сказати, послухайте, якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм томагавк. Томагавк – це неймовірна зброя, дуже наступальна зброя. І, чесно кажучи, Росії це не потрібно. Тож я їм скажу, так, я хочу, щоб війна завершилася.
І вже цієї п'ятниці, сімнадцятого жовтня, президент Зеленський на запрошення президента Трампа відвідає США та зустрінеться із ним. Це щойно підтвердив український лідер на прес-конференції з високою представницею Євросоюзу Каєю Каллас, яка перебуває із візитом у Києві. Очільник Київської міської, міської військової адміністрації Тимур Ткаченко розкритикував надмірні витрати на будівництво у столиці замість захисту критично важливих об'єктів від російських атак і подав це питання на Раду оборони Києва та записав відеозвернення до міського голови.
Нам потрібні укриття, системи оповіщення, захист критичної інфраструктури. Сьогодні засідання Ради оборони міста. Ми заслухаємо, як саме ви захищали комунальні об'єкти, які знаходяться у вашому повному і беззаперечному підпорядкуванні. Також я звернувся до всіх правоохоронних органів та Генерального штабу з вимогою провести повну ревізію того, що ви зробили, а точніше, того, чого ви не зробили. Віталій Володимирович, не всі можуть дивитись завтрашній день, але пора. Давайте не витрачати кошти киян на ваші політичні будівництва з десятками кримінальних справ. Ці гроші є куди направити.
Понад дев'яносто людей постраждали внаслідок масштабної аварії на залізниці у Словаччині. Там зіткнулися два швидкісні потяги. Один зійшов з рейок, український ем зе ес перевіряє, чи перебували там громадяни України. Аварія сталася у Кошицькому краї. Обидва машиністи вижили після лобового зіткнення. Один із них вистрибнув із локомотива перед трощою. Нині він у лікарні у тяжкому стані. Регіональне управління поліції в Кошице повідомило, з'ясовують усі обставини, перевірять машиністів, зроблять аналізи, щоб визначити, чи були вони під дією наркотиків або алкоголю. Причиною інциденту, ймовірно, став людський фактор. Для евакуації постраждалих залучили три рятувальні гелікоптери та шість карет швидкої допомоги. І такі новини на цю мить о двадцятій. Не пропустіть підсумки дня із Оксаною Гуцайт. І до зустрічі о двадцять першій тридцять. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.
Президент України Володимир Зеленський заявив сьогодні, що Україна очікує на проблеми з електроенергією. І нам, цитую, можливо, через одну-дві атаки потрібно буде імпортувати електроенергію. Саме з цього починаємо розмову зі Світланою Гринчук, міністеркою енергетики України. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, яким може бути цей імпорт у разі потреби і як це можуть відчути звичайні споживачі?
Насправді, після об'єднання української енергосистеми з європейською, починаючи з березня двадцять другого року, у нас дійсно є там кращі можливості для імпорту електроенергії від країн-сусідів тоді, коли це нам потрібно. Об'єми цього імпорту за ці роки постійно змінюються в сторону збільшення, і на сьогоднішній день ми маємо можливість імпортувати два і один, два гігавати, там сто мегаватт електроенергії від країн-сусідів. Це, звичайно, значно допомагає нам, допомагало всі ці роки, я впевнена, що буде допомагати і в наступному опалювальному сезоні для того, щоб збалансовувати роботу української енергосистеми тоді, коли є певні проблеми з внутрішньою генерацією, оскільки ми бачимо, що росіяни не полишають спроб все-таки дестабілізувати ситуацію в першу чергу в енергетиці, в енергетичній системі. Тому, звичайно, цей інструмент ми використовували протягом всіх цих років. І тоді, коли це треба, і коли треба, бо якщо треба буде, будемо використовувати і в майбутньому.
Пані Світлано, не можу вас не спитати. Сьогодні після обіду просто миттєво розлетілася новина, що в Україні скорочується на місяць опалювальний сезон. І розпочнеться він першого листопада замість п'ятнадцятого жовтня, як було зазвичай. Потім її відповідні органи цю інформацію спростували. Скажіть, будь ласка, заспокойте, будь ласка, українців. І коли ж насправді почнеться опалювальний сезон?
Опалювальний сезон почнеться тоді, коли і повинен початися, і в першу чергу це буде рішення місцевих органів влади. А в чому суть постанови? Вона є діючою зараз з терміном дії покладання спеціальних обов'язків, тобто спеціальної фіксованої ціни для споживачів на газ. Вона закінчується тридцять першого жовтня, тому, відповідно, і було прийнято рішення про її продовження на період опалювального сезону. Це технічна термінологія для того, щоб було зрозуміло, на який це період, до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це технічне рішення, яке, в принципі, просто продовжує пільгову ціну на газ для споживачів. От і все. Те, що викликало таку бурхливу реакцію, хай українці не переживають, в плані опалювального сезону нічого не змінилося.
Це радує.
Навпаки, продовжена ціна пільгова.
Дякую. Росіяни вночі і вранці знову атакували енергетичні об'єкти України. Як наслідок, дуже багато споживачів були відключені, запроваджені екстрені відключення світла в багатьох регіонах. Розкажіть, будь ласка, про те, наскільки жорсткі обмеження діють зараз.
Насправді ворог не тільки вчора, ворог атакує практично щоденно енергетичні об'єкти, останні, останній місяць особливо. І, звичайно, це впливає на стабільну роботу енергетичної системи. І сьогодні дійсно для того, щоб тримати систему збалансованою, в деяких регіонах були введені вимушені графіки аварійних відключень, не в великому обсязі. Це у нас в основному Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська. Діють також в Запорізькій для промисловості аварійні відключення, на Кіровоградщині там для частини області в деяких районах. І якщо говорити про найскладнішу ситуацію, то зараз вона залишається такою в, на Чернігівщині. Там діють графіки погодинних відключень.
останні тижні, і поки тривають ремонтно-відновлювальні роботи, насправді енергетики працюють цілодобово. Я дуже сподіваюся, що там найближчим часом нам уже вдасться відмовитися від або пом'якшити ситуацію на Чернігівщині.
А що стосується Донеччини, багато в ЗМІ інформації про те, що там теж дуже складна ситуація. Яка оперативна обстановка зараз?
Зараз на Донеччині не діють графіки аварійних відключень, але ситуація дійсно така дуже хитка, тому що практично кожного дня отримуємо якісь додаткові пошкодження. Хоча тут хочу подякувати особливо щодо Донеччини і енергетикам, і працівникам Де Ес Ен Ес, всім, всім службам, які дійсно тільки от дозволяє безпекова ситуація, навіть інколи під загрозою обстрілів їдуть, відновлюють і повертають електроенергію споживачам. Тому цей регіон ми поки що, ну так, хоч і складно, але тримаємо ситуацію в енергетиці стабільною.
Пані Світлано, а який загаль... яка загальна ситуація в енергетичній системі України? Чи взагалі розглядаються такі плани погодинних відключень по всій країні? Особливо з настанням холодів і обстрілів?
Зараз ми таких планів не розглядаємо, але всі повинні розуміти, що ситуація може кардинально змінитися з новими обстрілами. Ми бачимо, що ворог ну, просто, не просто атакує там територію України, як завжди, він прицільно атакує енергетичні об'єкти. І, звичайно, це змінює ситуацію практично кожного дня. От ми кожного дня маємо якісь нові пошкодження, всі сили кидаються для того, щоб відновити, щоб відновити постачання електроенергії споживачам, але е, і, в принципі, робимо це достатньо, достатньо швидко. І тут також ще раз хочу подякувати енергетикам нашим, тому що, як ви знаєте, от останні два дня у нас двоє енергетиків загинули на Чернігівщині, бригада була прицільно атакована російським дроном. Вчора також отримали пошкодж... отримали поранення працівники в Київській області, енергетики, які приїхали також ремонтувати пошкоджену лінію в Бориспільській, в Бориспільському районі і отримали поранення. На щастя, отримують допомогу медичну і вдасться зберегти здоров'я і життя, але ну, в, так, в такому режимі працюємо практично в усіх прифронтових регіонах. І, на жаль, бувають випадки, коли дійсно страждають енергетики. Тому ми намагаємося тут дуже так тісно комунікувати з нашими військовими для того, щоб, як тільки безпекова ситуація дозволяє, одразу приступати до, до ремонтів, до відновлення, тому що хочеться і повернути, у нас основна мета – це повертати вчасно людям електроенергію, світло, але в той же час ми повинні зберігати життя нашим енергетикам, які дійсно в дуже ризикових умовах працюють.
Безперечно, безперечно. Пані Світлано, на початку нашої розмови ми говорили про можливий імпорт електроенергії. Але я ось читаю, що уряд і Нафтогаз планують імпорти додаткового газу, щоб компенсувати зменшення видобутку через обстріли і пошкодження. Що ви скажете з цього приводу?
Ну так, дійсно, нами здійснювався імпорт ще після останніх атак, які були в, на початку цього року, і теж були значні пошкодження. І ми страхуємо себе здійсненням імпортного природного газу. І зараз також розуміємо, що оскільки ворог посилив свої атаки, то для того, щоб більш впевнено, скажімо так, себе почувати на протязі опалювального сезону, плануємо залучати додатковий імпорт. І тут дуже сильно допомагають нам також наші міжнародні партнери, не тільки по газу, а взагалі і по обладнанню для ремонтів, тому що зараз нам важливо як для газового сектору, нафтогазового, так і для сектору електроенергетики забезпечити також і достатній рівень, достатній, достатні ресурси, запаси енергетичного обладнання, яке дозволятиме нам набагато швидше здійснювати ремонтні роботи. Тут варто сказати, що, на жаль, напевно, але у українців, особливо у українських енергетиків, за роки війни є такий вже, напевно, найкращий у світі досвід по ремонтам і відновленням. І, звичайно, ми будемо продовжувати, тому що розуміємо, що ворог теж буде продовжувати.
Розуміємо, що зима буде дуже складна. Пані Світлано, у нас залишається буквально сорок секунд. А чи є ризики у цих локальних обмежень чи відключень навіть газу, особливо в тих регіонах, де газова інфраструктура була обстріляна найбільше? Коротко, якщо можна.
У нас, у нас от були випадки, ви вся, вся Україна пам'ятає, коли в Шостці у нас були пошкоджені також об'єкти газотранспортної інфраструктури, але е, працівники Нафтогазу, оператори газотранспортної системи достатньо швидко відновили газопостачання населенню. Так, такі випадки стаються, ми робимо все можливе для того, щоб вони були максимально короткими, особливо розуміючи, що з настанням холодів критично для населення, щоб був постійний доступ до, до газу і до електроенергії.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за ваше розлоге пояснення. У нас в ефірі була Світлана Гринчук, міністерка енергетики України. Принагідно закликаю всіх українців, особливо в час пік, економити і світло, і газ, і всі енергоносії.